Ой-ой-ой, небезпечно, і це гол. Це забитий гол, рахунок 2-0. Не допрацювала оборона. Можливо, хтось вважає, що буде серія булітів. Можливо, хтось вважає, що матч закінчиться в овертаймі. Ой-ой-ой, який момент, удар і гол! Рахунок 3-0. 3-0. Вже на восьмій. На восьмій. Щербаков. Небезпечно. Скидання, удари, гол! Рахунок 3-1. Це, можливо, це початок камбеку команди з міста Тернопіль. Бачимо асист Щербакова. І чудово Яна. Бешту невдало. Тут Щербаков. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, який гол! Це 3-2! Як швидко і який же ж м'яч закидує Станіслав. Рахунок 3-2. Дуже швидко з команди Альянс. Це, ну, про що тут говорити? Для Станіслава Щербакова такі м'ячі він може забивати як на тренуванні, так і в матчі Кубку України, Суперкубку України, Вищої ліги. Йому, напевне, різниці немає. Ще й в 9, ну це просто. Ось довго. Один переходить у Альянс і забиває м'яч, важливий м'яч в фіналі Кубка України. Бешта там втрутився, не дав забити, але тут, якщо не помиляюсь, хто це? Це гравець під номером 15. Так. Гравець під номером 15. Команда Альянс. Небезпечно. Який? Який момент, це ще один гол. Я, чесно кажучи, думав, що втрата м'яча не за горами, але бачимо скидання і гол. Гол від гравця під номером Альянс, якщо я не помиляюсь, так? Так, Щербаков асистує у другому періоді. Простріл на п'ятачок, не розумію на кого, чесно кажучи. І знову Янтар з м'ячем. Перехоплення Альянсу, Щербаков. Щербаков в центр, удар, гол! Рахунок 6-3. Рахунок 6-3. Це Костів. Костів. Тож, як не Костів, як писали наші коментатори.
Я, чесно кажучи, навіть не знаю, як описати емоції. Бачимо, залишили його одно. Ось це те, про що я говорив, що Alliance там жодної з команд. Мені імпонує гра як одних, так і інших. І хто б не переміг, я буду радий. Ой-ой-ой, який момент удариться гол. Гол, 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 гол. Рахунок 7-4. Крістіан Лемешко виходить і забиває. Певно, що ні. Так, я думаю, все ж таки Alliance стануть чемпіонами. В принципі, дуже ймовірно. Дуже ймовірно. Удар гол. Гол від гравця під номером 10. Рахунок 7-5. Чуємо, як скандують на трибунах Янтар. Так, ну і при рахунку 7-5. Alliance розіграє м'яч. Щербаков тягне час.